Мамо, іде вже зима, Леся Українка. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває. Влаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирі на зиму літає? Веньке спитала дитина. Ні, не кожна отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька. Скаче швидко он там біля хати. Чи зостались пташина на малий? Чом же вона не втіка нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мам, ті сию пташки сміливі пен, ще й дуже, чи то безпечі такі? Чуєш, цвірітькою так? Мовні про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Не байдуже ці пташці мій сил. Мусить пташка малесенька дбати, Де в водиці дістати краплинку, Де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає чудна, краще б шукала б зерна. Спів пташині потіха одна. Хоч голода співа веселенько, Розважає пташині серденько, Жде, що дом прилине весна.